Привіт з України, місто Івано-Франківськ, байка Бувальщина про мишей. <clears throat> Жила собі у нірці сіра мишка, а з нею жив звичайний сірий миш. У нірці їх були і мир, і тиша, найщасливіша із наземних тиш. Та от якось ті дві сіренькі миші задумали загарбати весь дім, щоб жити і багатше, і ситніше, щоб те добро належало лиш їм. І з того дня у них усе змінилось. Змінились й миші з ніг до голови. Цілодобово в нірки щось зносилось, хвостаті гризли, крали і несли. У хату ту рванули й інші миші з розлізлого сусіднього двора. З тих пір у хаті вже не було тиші, добралися до залишків добра. Погризли все, і дах, і моцні стіни, підлогу, двері, вікна, й меблі всі, і не було такої ночі й днини, щоб відпочити хтось із них присів. Отак минали роки за роками, будинок той потроху присідав, у вікон ще якось тримались рами, зламавсь паркан, що ледь в траву не впав. Господарі стогнали і кряхтіли, співали тихо жалісних пісень, а миші гризли і сильніш нагліли. Але таки прийшов той судний день. Господарі піднялись із дивана, у руки взяли вили і ножі, мишву прогнали з хати, як тирана, до їх колишньої парканної межі. А де ж мораль? Ви можете спитати. А вся мораль у мишах й паркані, бо можуть знов колись вони почати все красти й нести у дірки в стіні.